Майонез домашній, справжнісінький колишній провансаль. Нічого складного, головне бажання. А про нюанси розповім. Знадобиться чашка, 400 мл рафінованої олії, яйце, трішки лимонного соку, сіль, цукор і гірчиця по чайній ложці. Важливий фактор – яйце у чашку булькнути цілим, щоб не лопнув жовток. Всі інгредієнти скласти у кубку. Погружний блендер чітко поставити на яйце і на максимальних обертах, не відриваючи від дна, колотити. Коли побачили, що з'являється біла густа маса, потихеньку підіймайте, бо я ж дуринда поспішила і швидко підняла. І бачите те, що бачите, рідкий. Але не біда. Друге яйце у чашку, хоп-хоп, і помилка виправлена за пару секунд. Вийшов густий, як треба, соус. От і все. Заправляйте салати, намазуйте на хлібчик, хто як любить, півлітра майонезу за пару хвилин. Всім дякую за увагу, коментарі та відгуки. Смачного!